Мої вітання, з вами компанія IziAutoLutsk. З нами легко обирати автомобілі з оригінальними пробігами, прозорою історією обслуговування та чесною інформацією по автомобілях. Вчора у нас був на фотосесії такий новенький вже Volkswagen Tiguan, це є Restyle, він є 2021 року. Цей автомобіль був виграний нами на лізинговому аукціоні в Німеччині. Вже є розмитнений, пройдений професійний детейлінг та авто очікує свого першого власника в Україні. Дане відео роблю в додаток до оголошення в авторії, посилання на яке ви знайдете в описі під відео. Також там будуть посилання на усі наші соцмережі, підписуйтесь, і ви будете про нас дізнаватися максимум інформації, що ми робимо, як ми їх приганяємо і в якому стані автомобілі приїжджають. Також в Телеграмі ми закидаємо свіжовиграні автомобілі, і ви будете мати змогу придбати їх по найвигіднішій для вас ціні, поки автомобіль перебуває на етапі транспортування. Ну а відносно даного Тігуану. Це у нас є 2021 рік. Маємо 2-літровий дизельний двигун потужністю 150 кінських сил. Маємо повний привід, автоматичну коробку передач та пробіг у нас 188 тисяч кілометрів. Авто в ідеальному збереженому стані, без жодного підфарбування, без вм'ятин, царапин чи будь-яких слідів експлуатації. Додаткове відео з товщиноміром фарби надам на вимогу усім бажаючим придбати дану автівку. Ну а зараз пробіжимося по стану автомобіля і по його комплектації. Що ми бачимо ззовні? У нас стоїть Basic LED оптика їхня вже нова рестайлова. Бачимо парктроніки перед-зад, адаптивний круїз-контроль з дістроніком. Далі топова камера з усіма можливими асистентами для водія. Ось такі легкосплавні оригінальні диски на літній гумі Pirelli. Також в комплекті до авто йде ще зимова гума теж на легкосплавних дисках з досить гарним протектором. Ще вони не відмиті. Якщо потрібно буде, ми їх перекинемо на автомобіль, поставимо. Авто в заводському тонуванні з релінгами. Ну і йдемо до салончику. Салон у нас ідеальний, збережений. Все гарненьке, рівненьке, ніде не просижене, не прим'яте. Жоден елемент ніде не перешивався. Кермо ще матового кольору.
Точний пробіг у нас 188 685 кілометрів. Ось так виглядає все в салоні. Кожна кнопочка, все є в ідеалі. Жодної ніде царапинки немає. По керму. Ось тут покажу. По пройомах все чистенько. Царапин немає, вмятин. Дверна карта в ідеальному стані. Далі йдемо до заднього ряду сидінь. Тут теж все як нове. По пройомах пройду ще. Дверна карта. Так, бачимо двозонний клімат-контроль. Ще у нас розетка 12 вольт. Місця, от гляньте, досить і досить багато в ньому. Хоч це є звичайний Тігуан, недовгий. Ну, йдемо до багажника. Що у нас в багажнику? Просторий великий багажник, шторочка на місці. Стан внутрішньої сторони ляди без пошкоджень. Тут ми маємо запаску. Це є кульочки до тої додаткової гуми. Домкрат, ключ, крюк. Все в комплекті. Плюс маємо ще аптечку і знак ось тут у нас стоїть. Так, це все закриваємо. Йдемо ще по правій стороні, пройдемось. Ось ще одне нагадування, що він у нас повний привід. Дверна карта в ідеальному стані. По пройомах жодних зауважень. Ще раз сидіння пройдемось. І до пасажирського місця. Дверна карта. Пройоми. Відразу VIN-код усім бажаючим перевірити даний автомобіль по різних базах. Ще раз сидіння покажу. Пасажирське, також водійське. По кнопочках, по усьому ще раз пройдемось. По панельці все гарне, збережене, без пошкоджень, повторюсь. Маємо повну історію обслуговування. Ось останній заїзд на ТО у нас був на 164 тисячі. Це в лютому 21 числа 24 року. Даний автомобіль попадає у нас в продаж. Кого він зацікавить, надамо усю потрібну вам інформацію. Також будь-який з наших автомобілів, включно і цей, можемо доставити на усі відомі вам перевірки. А також робимо доставку по Україні. Дякую всім за ваш витрачений час на перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь та до зустрічі!